Ці авто зроблять вас бідним. Подивіться це відео, можливо, саме таке авто ви хочете придбати. І сьогодні я розповім вам про таких 7 машин, які здатні витягнути кожну копійку з вашої кишені. По традиції з вас підписка на канал, лайк цьому відео, і ми починаємо. Сьоме місце займає марка Toyota з їхньою моделлю RAV4, Avensis або інші моделі, на які ставились дизельні двигуни об'ємом 2,2 літри. Питань немає, машинки надійні, непогано тримаються по кузову, мають витривалу підвіску, класні коробки передач, безпроблемну електрику, але є одне але. Якщо ви захочете ці авто з двигунами 2,2 дизель, знайте, що одна нова форсунка на ці автомобілі коштує близько 500 євро. А враховуючи, що в нас десь там кум заправить, десь ми хочемо дешевше заправитися, тут паливна система може і постраждати. Банально Toyota Avensis, орієнтовно 2008 рік, ви купуєте таку машину дизельну там за 7-7,5 тисяч доларів. Проходить деякий час, і ви можете попасти в ремонт паливної системи поза 2,5 тисячі доларів. Якщо вже хочете дизель, беріть 2 літри. Можливо, він не такий витривалий і ресурсний, але хоча б майже вдвічі дешевший в плані ремонту. Чекайте наступних варіантів, рухаємось далі. Шосте місце займає марка Peugeot, на які ставились бензинові двигуни трьохциліндрові об'ємом 1,2 літри. Їх ще називають PureTech. Взагалі, здебільшого французи славляться своїми дизельними машинами, а бензинки більше виходило робити в Рено. Не всі, але деякі були хороші. А Peugeot і Citroën славились своїми дизельними машинами, але ні, треба було зробити 1,2 турбобензиновий двигун. Ось в чому його проблема. 2 тижні тому клієнт замовив нас на підбір Peugeot 2008. Ми подивились для нього 8 варіантів. І знаєте, що з ними було? Всі ці варіанти були орієнтовно 16 років. З 8 варіантів 6 автомобілів були з пробігами до 110 тисяч кілометрів, і вже на них усіх був замінений двигун. По словах власників, сам двигун разом з роботою винесло понад 2,5 тисячі доларів. Нагадаю, за ресурс біля 100 тисяч кілометрів. Решта два Peugeot мали пробіги 130 і 140 тисяч кілометрів і, повірте, були вже на колінах. Коробки передач після 16-го року в них надійні, ходова недорога в ремонті, класний кузов, але сам двигун, який ви зремонтуєте, і це надовго не вистачить. А кожних 100 тисяч вивалювати під 3 тисячі доларів тільки на двигун, повірте, занадто. Народ, а перед продовженням цього відео хочу вам порекомендувати набори для догляду за вашим авто від компанії Vitol. Коли я мию машину, то мию її повністю і також турбуюсь про чистоту своїх вікон і колісних дисків. Для чистоти своїх вікон в машині я використовую ось цей набір Для догляду за склом. Я не знаю, як кому, але мені дуже подобається, коли мої вікна кристально чисті, через них гарно видно і виглядає воно дуже класно. Догляд за дисками. А ви всі знаєте, що гарні диски – це 50% вигляду авто. І останній штрих – чорніння гуми. І це ще не всі набори. Решта покажу в наступному відео. Ці всі набори ви можете замовити на сайті vitol.com.ua, а промокод «Горячий» дасть вам приємну знижку. Посилання на сайт я залишаю в описі під цим відео. П'яте місце займає Subaru Outback з двигуном 2.0 дизель до 2014 року. Пояснюю, багато разів нам прилітають заявки з проханнями людей перевірити для когось ту чи іншу машину, і дуже багато варіантів – це саме дизельні двохлітрові аутбеки. Люди ведуться на ціну, вони коштують по 8 тисяч доларів, реально по 8, по 8,5 їх знайти в чудовому нібито стані. Але те, про що я вам зараз розкажу, ще цікавіше. Дзвонить клієнт і каже: Юр, перевірте, будь ласка, мені завтра Outback, 13 рік, двохлітровий двигун, я сам вже на ньому проїхався, обдивився, я хочу, щоб ви ще також з напарником подивились. Ми домовились про перевірку на наступний ж день, і власник по дорозі до нас не доїжджає, телефонує і каже: вибачте, машинка заглохла. Почалася вібрація, одним словом, далі я не поїду. Цю машину завозять одразу на сервіс і йому кажуть: вибачте, але у вас тріснув колінвал. 14 рік і рідний нескручений пробіг 233 тисячі кілометрів. Ціна питання, щоб машина знов була на ходу, понад 4 тисячі доларів. А тепер думайте, потрібні вам дизельні Subaru чи ні. Перед трійкою фіналістів нас зустрічає Passat B6. Але одразу кажу, я говорю не про двохлітровий чи 1,6 дизельний двигун. Мова йде про бензиновий двигун 1,4 TSI, це є турбобензин в поєднанні з роботизованою першою сухою DSG. Я вже мовчу про кузов цієї машини, на який постійно треба витрачати свої кошти. Мова йде просто про техніку. В перших генераціях що 1,4 TSI, що DSG з сухим зчепленням, м'яко кажучи, вийшли ненадійні. В двигунах то проблеми з ланцюгами, то проблеми з турбіною, то вічно витікає звідкись мастило, та й ресурс в них рідко добігав до 250 тисяч кілометрів без особливого втручання. А DSG-коробка першої генерації не потребує якихось описів і компліментів. Саме з неї почалася славнозвісна доля коробок DSG, і після багатьох модернізацій все одно багатьох відлякують, тому що саме ця була, м'яко кажучи, лайняна. Що по вартості? Слова з уст власника. Двигун пробіг 238 тисяч, капіталка 2300 доларів. Це машина, яку він брав новою. А перед тим на 130 тисячах лягла коробка. Одним словом, двигун плюс коробка орієнтовно 4 тисячі доларів. За B6 Passat, ринок яких зараз в районі 6 тисяч. Отже, ми підібрались до трійки лідерів, яку ми весь випуск так сильно чекали. Трійку лідерів відкриває Citroen в кузові C6. Одразу поясню, сама машина класна, вона комфортна, вона кайфова, рідкісна і реально в мене викликають повагу власники, які просто наважилися Купили собі таке авто і тримають його в доглянутому і класному стані. Тоді чому я кажу, що ця машина може витягнути багато грошей? Все дуже просто, дуже важко знайти майстрів, які захочуть обслуговувати це авто. А якщо і захочуть, то повірте мені, брати вони будуть по оверпрайсу. Це ж все-таки старий французький преміум зі своїми неординарними рішеннями, складною конструкцією тощо. Багато складної електрики, яка вже з віком може виходити з ладу. Пневматична підвіска на Citroenах C6, м'яко кажучи, також не дешева. Ну і плюс дефіцит запчастин. Мало які запчастини є в наявності, треба чекати. Якщо чекати, це ще дорожче. Я вже мовчу про наявність кузовних запчастин. Я не знаю, де ви їх шукаєте, власники C6. Тому скажу так, якщо ви далекі від авто і ви хочете, наприклад, там першу машину або просто вам захотілося таку машину купити собі як Citroen C6, краще утримайтесь або зробіть собі грошовий запас ще так раз, як коштує це авто, і тоді спокійно його беріть. Друге місце займає BMW 7 серії в кузові E65. Про неї кажуть найневдаліший кузов 7 серії BMW, тому і на ринку їх продають по ціні другого Мегана. В районі 6 тисяч варіантів просто хмара. Тільки виставляєш авто на продаж, тобі зразу стріляють на обмін BMW E65, BMW E65, цукерочка, поміняй мені, забери її в мене. І зазвичай пропонують саме на обмін або 3,6, або особливо 4,4. Конструктивно складні двигуни, дорогі двигуни, дуже мало людей, які їздили на них спокійно і гарно за ними дбали. Також складна електрика, мега дорога підвіска. Це реально машина, яка зможе витягнути всі ваші гроші. І ще нюанс, який стосується і цієї BMW, і C6 Citroen, який був по рейтингу минулий. Уявіть, ви маєте C6 чи таку BMW E65, навіть в прекрасному стані, вклали в неї всі гроші, а потім бах, вам треба різко її продати. З будь-яким іншим автомобілем це буде працювати так: ви спускаєте ціну нижче ринкової і у вас її забирають. З C6 і з Бехою, повірте мені, так не буде. Так, трьохлітровий дизельний двигун на E65 ходить краще, надійний і все таке, але здебільшого їх бояться і по дизайну, і по техніці, по електриці, по ліквідності. Ці машини не вартують того. Хіба візьмуть ваш гаманець, заберуть і не віддадуть. І перше місце займає не конкретне авто, а 90% усього бренду. Про них ніколи не скажуть, ці авто найнадійніші в світі. Про них ніколи не скажуть, ось це апарат надійний. От реально сів і хоч на край світу на ньому їдеш. Вічні проблеми з пневматичною підвіскою, постійно електрика живе своїм життям, складні двигуни. Я вже мовчу про їхню ліквідність, їх не хочуть брати і не хочуть брати недарма через складне, дороге обслуговування. Ці всі історії, що треба кузов від'єднувати від рами, це все правда. Бували ситуації, коли машина заїжджає на сервіс, припустимо, опустилася пневма. Її починають ремонтувати, а за той час машина вмирає і просто не заводиться.
Майстри до того навіть не запихали рук, а машина просто вирішила не запуститися. Вони реально живуть своїм життям, і я вважаю, це саме ті машини, які можуть витягнути максимально грошей зі своїх власників. Я говорю про марку Range Rover, особливо ті, які вийшли понад 10-15 років тому. Ставте лайки, не забувайте про підписку і пишіть в коментах, на які теми зняти наступні відео.